Цієї ночі Запоріжжя зазнало чергової масованої атаки. По обласному центру росіяни били шахедами. У військовій адміністрації повідомили про щонайменше п'ятнадцять локацій, які були під ворожим вогнем. І наразі відомо про дванадцятьох ушпиталених. Кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова із самого ранку працює на місцях і готова розповісти про наслідки цієї страшної ночі наживо. Тож, вітаємо, Дар'ю, скажи, знаємо, що влучило поруч, власне, із твоїм будинком, тож сподіваємося, що із тобою все добре. І розкажи, будь ласка, що відомо на цю мить, що тобі взагалі відомо про ситуацію?
Вітаю, Соломія. Так, ну, ми потроху оговтуємося після ось такої страшної ночі. За своїми відчуттями скажу, страшно, коли ти чуєш, як шахід заходить на піке, а потім вибух, іскри у вікнах. Ну і на вулиці крики людей, пожежа в багатоповерхівці. Все це дуже страшно. Зночі ми працюємо на цій адресі, де ворог поцілив у будинок. Це самісінький центр Запоріжжя. Як бачите, в будинку вщент вигорілі поверхи. Ворожий шахід просто влетів у квартири запоріжців. Перші вибухи у місті пролунали після двадцять другої в різних районах, спалахнули пожежі. Запоріжжя фактично потопало у вогні. Внаслідок влучань пошкоджено тридцять одну багатоповерхівку, автозаправку, магазин, гуртожиток та кілька автомобілів. На місця одразу прибули рятувальні служби.
Розгортаються пункти незламності для наших мешканців, ті, хто вимушено вийшов зі своїх квартир. Також пункти обігріву і е, автобуси для обігріву є майже на кожній локації.
Станом на ранок відомо про вісімнадцять постраждалих, з них дванадцять жінок та шестеро чоловіків. І ті, хто вцілів, прибирають уламки вибитих вікон і оговтуються після нічного терору росіян.
Я не спала, я тільки лягла, а потім прильот був. Я побігла в коридор, а мені уламок чи я не знаю, що це, в голову попав. В крові була повністю.
Як розповіли в ОВА, місто атакувало одинадцять шахедів. Удари прийшлись по різних районах Запоріжжя, і всі вони були спрямовані по мирним жителям. Внаслідок атаки семеро людей залишились без даху над головою. Нині їх поселили в шелтерах. Студія.
Дякую, Дар'ю, за подробицю. І бережіть себе. Дар'я Назарова була зараз з нами наживо, кореспондентка Т С Н з Запоріжжя. І, власне, біля її будинку якраз влучив шахед. І про наслідки нічної атаки на Запоріжжя ми зараз могли почути в ефірі марафону «Єдині новини».
І просто зараз з нами на прямому зв'язку Іван Федоров, це голова Запорізької обласної військової адміністрації.
Вітаємо вас, пане Іване.
Дякуємо, що долучились.
Вітаю я вас.
Ну, давайте розпочнемо якраз з наслідків цього удару, цієї атаки. Розкажіть, будь ласка, чи є чим доповнити те, що НАТО озвучило?
Ну і як саме Запоріжжя, тому що останнім часом посилила Росія обстріли на це місто.
Так, приблизно о двадцять другій двадцять ворог розпочав атакувати безпілотниками, шахедами безпосередньо територію самого обласного центру. В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за те, що далеко не всі шахеди змогли долетіти е, до території безпосередньо міста та влучити в ті цілі, які ворог їх направляв. Наразі ми маємо пошкодження тридцяти одного будинку, з яких п'ять, тридцять одну багатоповерхівку, двадцять приватних будинків, п'ять багатоповерхівок досить, досить сильно постраждало, здебільшого від тих пожеж, які розгорілися після ворожої атаки і влучання безпілотників. Також ворог поцілив в гуртожиток нашого університету, освітнього закладу, де також перебували люди. Наразі в нас є інформація про поранення дев'ятнадцяти людей, вісім з яких продовжують перебувати у лікарні. Інформація щодо поранених може змінюватися, вона може збільшуватись, тому що наші мешканці, відходячи від страху, адреналіну, знову ж таки будуть звертатися про медичну допомогу. Це така є стандартна практика. Майже двісті запоріжців звернулося до пунктів незламності, які були розгорнуті в різних районах міста, так як, звичайно ж, під час пожежі в багатоповерхівках одразу проводилася евакуація з цих багатоповерхівок, то мешканці спочатку деякі хвилини знаходились на вулиці, потім були підігнані автобуси, в яких мешканці могли грітися, а потім вже на більш довгий проміжок часу були розгорнуті пункти незламності і безпосередньо пункти обігріву. Майже одразу а, були розпочаті роботи по відновленню житлових будинків, як тільки а, наші Де Ес Ен Ес, Нацпол закінчили роботу по ліквідації. Окрема складність була це роботи по ліквідації в цю ніч, тому що епіцентрів пожеж було надбагато, епіцентрів вибуху було, скоріш за все, рекордна кількість порівняно з е, всіма ситуаціями за три з половиною роки тому. Окрема подяка всім рятувальникам, всім тим, хто приймав участь під час ліквідації е, наслідків ворожих атак. Наразі відбуваються роботи по забиттю вікон, е, по облаштуванню покрівель. Е, наша задача сьогодні до кінця дня спробувати закінчити роботу, щоб відновити герметичність для е, тих квартир, які придатними є для проживання.
Е, Точно вже відомо про те, що є ряд під'їздів, е, які не будуть придатними для проживання, буде проводитись інспекція, інвентаризація для того, щоб потім розпочинати ремонтні роботи. На жаль, пожежі були із першого по останній поверх.
Хочеться передати віртуальні обійми кожному запоріжцю і сили рятувальникам, і всім службам для того, щоб відновити скоріше те, що руйнують росіяни. Дякуємо вам, Іван Федоров, голова Запорізької О В А, був з нами на прямому зв'язку.